Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ живопису, тому що сьогодні разом з нами у студії художниця Анна Вітрук, яка не просто художниця, а ще й авторка виставки «сто кроків до віри», яка нещодавно відкрилася у галереї європейського живопису «Євроарт». Вітаю вас, пані Анно.
Вітаю, Олена.
Ну, я, на жаль, не змогла потрапити на відкриття, але одразу побачила в соцмережах, скільки було різноманітних приємних, теплих слів і відгуків від е, людей, від гостей, які завітали на відкриття. Розкажи трошки більше про сам формат і звідки з'явилася така ідея «сто кроків до віри».
Я щиро раділа кожному відвідувачу, який приходив і знаходив те, по що він прийшов. Адже сто кроків до віри – це сто кроків до себе. І, відповідно, кожна людина, яка прийшла на виставку, яка ще прийде на виставку, мені би дуже хотілося, щоб знайшла відповідь на певні запитання, які турбують її, можливо, а можливо, відчула те важливе, яке знаходиться глибоко всередині. сто кроків до віри з'явилося <laughs> зовсім нещодавно. Перша картина, яку я написала з цієї серії, це картина за відгуком до вірша Віти Климович «Мій ангел дуже втомився». Я була настільки вражена цим віршем і музикою, якою Степан Сад потішив глядача на презентації збірки.
Так.
Так. Я вже не могла спати, я вночі створила ескіз і на наступний день вже писала картину. Картину, яка не притаманна мені, яка в тих кольорах, якими я раніше не писала картини. І от, власне, мені здається, що от це такий був перший поштовх до створення цілої серії.
Але я хочу зауважити, що ось, напевно, якщо мова йде саме про вірш Віти Климович і презентацію її збірки, це було зовсім недавно. Це, ну, взагалі якихось там, можливо, рік, можливо, десь трошечки більше часу. І, е, і от сьогодні я заходила в галерею, я побачила ту неймовірну кількість картин, як вдалося все оце так зреалізувати швидко.
Направду, перша робота «Янгол, що дуже втомився», я не можу сказати, що вона стала таким поштовхом конкретним. Адже я після того багато думала над тим, що мені би хотілося доторкнутися до сакрального живопису. Однак іконопис для мене це надто ем, глибоко і надто е, характерно, адже е, певні є канони, які не завжди е, для художника подобаються. Тому мені хотілося наблизитися до м, такого е, щирого сакрального, однак в манері такій живописній. В манері, яка от буде говорити про мене, про мою душу, про мою середину. І перша робота, яку я створила, її на виставці не було, вона наразі в Угорщині. Це «Тайна вечеря». І я після тієї роботи зрозуміла, просто повірте, що це відбулося в один день. І спільно з моїми друзями, які спостерігали за цим всім процесом, які і налаштували мене на те, що так це лише перша робота, а чому не творити далі? І я вже знала концепцію, <laughs> я вже знала, яким чином воно має відбуватися. Не хотіла традиційних відкриттів, не хотіла шаблонності, хотіла так відкрити виставку, щоб мій голос звучав всередині кожного глядача, який прийшов.
Ну, давай, власне, поговоримо ще й про це відкриття, тому що я зазначила, спеціально зауважила, що я не була на відкритті, але я ходила вже. І ось цей голос твій я чула. Я чула ось до кожне, кожне слово можна прожити і відчути. Звичайно, було трошки підсилено ще різними візуальними ефектами, тому я, напевно, десь щиро в глибині душі заздрю тим, хто прийшов на відкриття. І це, друзі, зауважте, приходьте на відкриття тієї чи іншої події, виставки, тому що друге ви цього не побачите і не відчуєте. Розкажи, що це за текст, як він народився? Тому що, напевно, ну, для художника е, непритаманно ось, ось так, ось так придумати і таку подачу зробити.
Скажу відверто, що писати я любила і люблю, однак швидше зараз виражаю свої почуття на картинах, але те, що люблю писати, це В мені воно живе, і ем, мені захотілося зробити презентацію від свого імені. Тобто написати ті думки, дивлячись на картини, які я відчувала. От якось так мені вдалося, і я радію, що і ви відчули те, що я, той посил, з яким я, власне, прийшла.
Скільки картин всього представлено?
На виставці представлено двадцять чотири роботи.
Як підбиралися сюжети? Тому що, ну, ти сказала, що це щось нове, сакральний живопис, але він все одно, він звучить, знаєш, так по-сучасному.
Так.
І відчувається, що це, ну, це трохи інше. І глибина в кожній картині інша.
Сюжети приходили м- спонтанно, можна так сказати. Я, знаєте, не було такого відчуття, що от я сіла і малюю ескізи, бо мені треба написати картину. Ні. Абсолютно ні. Я могла навіть без ескіза починати вже робити роботу. І е, під час е, нанесення певних кольорів я вже сама розуміла, який сюжет буде на тій, на тому чи іншому полотні. Е, в мене на виставці присутня тема дитинства. Тема, яку я взагалі вважаю, е, що ми відповідальні за наших діток і ми відповідальні за те добро, яке ми в них вкладаємо. А яке добро без віри, без релігії? Ну, для мене було важливо представити роботи, де зображені діти. Для мене було важливо представити канонічні роботи, але вже в сучасній манері, адже часи міняються, інтер'єри міняються, і не завжди канонічна ікона там доречна до того чи іншого інтер'єру в будинку. А коли ем, зробити її в такій живописній манері і представити, вкласти, верніше, в те полотно душу і показати за допомогою кольору, наскільки та картина може світитися і підсвічувати вашу віру, вашу ем, домівку, е, ваш добробут в будинку. От, власне, таким чином сюжети і з'являлися. Десь таємна вечеря, десь народження Христа, адже якраз я писала, починала писати з грудня місяця двадцять четвертого року, де, власне, ось...
Там є і великодні мотиви теж.
По... Так, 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 так.
Чи зацікавилися глядачі от те, про що ти говориш, інтер'єр? От ти зараз говориш про інтер'єр, про ці такі теплі кольори, і я дивлюсь на тебе і м, пригадую, що дійсно от колір навіть твоєї блузки десь перегукується з тим, що можна побачити на виставці. Чи люди зацікавилися і чи, можливо, підходили, що от хочу щось отаке, але намалюй мені щось нове?
Так, підходили, деякі роботи вже придбали, деякі роботи замовили, цікавляться, чи можливо написати окремо на замовлення, так.
На замовлення, так?
Адже в галереї навіть присутні подарункові сертифікати, власне, за якими я можу написати роботу з цієї серії. І таким чином підібрати картину до душі тій людині, яка буде замовником. Ем, ну ось.
Якщо ось взагалі говорити ще про відкриття такого, знаєш, своєрідний сезон у галереї, і чи ти вже знала, що це буде саме твоя виставка? І як взял, звідки взялася сама назва «сто кроків до віри»? Тому що я, от я коли ще читала самі анонсики, ну, буває часто митці люблять гратися зі словами там «до віри» чи «довіри», тобто довіритися, можливо, Анні Вітрук. І мене навіть от сама ця назва, вона мене вже заінтригувала.
Ем, скажу відверто, що на цю назву мене наштовхнув мій дуже хороший знайомий, глибоко віруюча людина. Людина, яка е, прийшла в моє життя спонтанно і, я надіюсь, залишиться в ньому назавжди. Це Олександр Залевський, це підприємець, власне, людина, яка до е, живопису не дотична в плані там художньому, так? Але людина, яка е, цінує мистецтво, цінує ем, те, чим художник займається, те, як він свої почуття передає. І він, власне, був, став першим глядачем, який побачив мою сакральну роботу. І, ну, не знаю, чи про це можна говорити, він каже, це комерційний живопис. Я так образилася, кажу, як? Я вклала туди душу, я... Ем, там така ідея, глибина кольору, подача там мазочків, використання там матеріалів. Як я, я туди вклала всю себе, а ти кажеш, що вона комерційна. Він каже, ти мене не зрозуміла, але ти мене зрозумієш. І на наступний <laughs> день в мене цю роботу придбали. І я зустріла Олександра в місті, і він каже, а що далі?
І я кажу, далі треба наступні кроки. А він каже, правильно, сто кроків до віри.
Тобто це десь така невимушена розмова.
Це невимушена атмосфера, розмова, і воно так е, слово за словом, і вже завертілось, закрутилося, я вже, ну, в мене нон-стоп було. <laughs>
Давай ще детальніше зупинимося на тому, де можна переглянути, власне, виставку, до якого числа і що потім. Чи є, можливо, вже якісь плани її ще десь представити, чи, можливо, є якісь пропозиції, чи від інших галерей, можливо, від якогось музею.
Так, виставку можна переглянути в найкращій галереї нашого міста, в галереї європейського живопису «Євроарт», де, на мою думку, вона дуже гарно вписалася в простір галереї. Насправді, на наступний день після відкриття в мене вже були пропозиції, куди рухатися далі з виставкою. Це, можливо, будуть спільні проекти з письменниками. І я думаю, що наступна, наступне місто, де я покажу виставку, буде Тернопіль.
Чому Тернопіль?
Бо, власне, звідти і надійшла перша пропозиція. Не буду відкривати всі секрети, але це письменниця, яка до мене звернулася після презентації виставки, і мене зацікавив спільний проєкт.
І така співпраця.
Так, так.
Ну, будемо очікувати. Це буде, ну, одразу запитаю, щоб проанонсувати, можливо, це буде ще в цьому році чи вже на наступний рік плануєте?
Я ще не можу відповісти на це.
Ще поки що таких конкретних дат немає.
Так, так, так.
Ну і, звісно, хочу ще повернутися і проговорити, згадати Віту Климович, письменницю, так? Чи вона знає про те, що її втомлений ангел вже є зображений тобою? Чи бачила, які її відгуки?
Бачила е, одразу після того, як я написала картину, я їй скинула відеозвіт по роботі, де я описала, власне, що картина написана за її твором. Е, ну, не знаю, мені здається, що їй було дуже приємно, і ем, вона казала мені, що це вперше по її віршах написали картину.
Отак завжди буває десь.
Так, ну якось
Спочатку пісня, а потім вже картина. Хто знає, що буде далі, так?
хто зна, хто зна.
Ну і, звісно, не можу Аню не запитати про те, що літній період уже завершується, попереду новий навчальний рік, і при галереї Євроарт є також і художня студія, яку ти, власне, очолюєш, так?
Так.
Розкажи про плани, про те, чи є можливість, можливо, долучитися до навчання в студії, хто може це зробити.
При галереї «Євроарт», власне, є частинка нашої великої творчої родини, адже е, насправді в Рівному вже цього року не дві, а три локації художньої студії «Євроарт». Це на Відінській, на проспекті в галереї. І е, я так теж, з вашого дозволу, проанонсую, що з жовтня місяця ми відкриваємо свої двері на Щасливому.
Нова локація?
Так, нова локація, нові, нові ідеї, нова локація, новий ем, досвід, адже ми, власне, на Щасливе хочемо запросити найменшу аудиторію, з якою ми раніше не працювали.
О, я про це вперше чую. <laughs> Це який вік?
Це три-п'ять рочків.
Угу, такі малючки будуть.
Так, будуть і такі.
А що е, в рамках ще от, власне, самої студії буде працювати?
При студії проводяться творчі вечори, квартирники, виставки, ярмарки, арт-терапії для військових, для родин загиблих героїв наших. Для, співпрацюємо з центром «Я Маріуполь», проводимо спільні певні заходи. Ну, ще, правда, ми не говорили про наступний навчальний рік, як то воно має бути, але я думаю, що все попереду. В нас зазвичай ми працюємо двадцять чотири на сім без вихідних, тому я всім бажаю мати ту роботу, яка не буде вважатися роботою, а ту роботу, якою ти будеш жити.
Який вік учнів е, при студії? Тому що я знаю, що це, ну, студія, власне, орієнтована не лише на діток, а що можуть навчатися також і дорослі. Розкажи більше про це.
Так, насправді в студії є різні вікові групи. Кожна вікова група займається окремо, однак простір наш відкритий. Тобто в нас немає майстерень зачинених, все відкрито, і менші дітки можуть підійти до старших, подивитися, як ті працюють. Старші, відповідно, можуть надихнутися дитячою творчістю. Є самі дорослі художники, це ті, які вже, ну, скажімо так, після двадцяти років. І далі старше. Є жінки, які на пенсії приходять до нас за творчим таким натхненням. Працюємо щиро, з усіма, відверто, і хочемо, щоб кожен отримав те задоволення, за яким він прийшов. Хтось розвантажитися, хтось навпаки завантажитися.
Ну і, Аню, що ти побажаєш усім нашим глядачам, по-перше, в такий складний час, час викликів для кожного українця?
Я побажаю вірити і е, я бажаю знайти той шлях, е, який приведе до найсокровеннішого. В кожного бажання різні, в кожного бажання ем, Відверто, такі, не можу підібрати слова. Я просто хочу побажати, щоб люди не губилися, а знаходили себе і з вірою йшли до своєї мрії.
І в будь-якому віці вірили, правда?
І в будь-якому віці, абсолютно.
Ну і е, дякую, Аня, за те, що ти до нас сьогодні завітала. Нашим глядачам нагадаю, що не забудьте завітати у, як сказала Аня, найкращу галерею міста Рівного «Євроарт». Е, нині там до двадцять восьмого вересня можна побачити її виставку «сто кроків до віри». Е, приходьте, з нами була Анна Вітрук і обов'язково зустрінемось.